Дивися.
Почнемо наш урок малювання. А, сьогодні у нас тема малювання ялиночки, але не звичайної ялиночки, а будемо малювати зігзагами.
Ялинку.
Зараз спочатку ми візьмемо олівець, намалюємо. Якої форми у нас ялиночка?
Квадратна.
Та яка ж вона квадратна?
Треугольна, треугольна.
Слухай.
Трикутна, так. Ми з вами намалюємо, давайте не по центру, а трошки збоку намалюємо таку величеньку ялинку трикутничок.
Дивись.
Э,
Так. Видно його?
Да.
Да, видно.
Так, намалювали, бачите, я не по центру намалювала, а трошки збоку. Одну ялиночку, трикутничок олівцем намалювали. І з іншої сторони трошки меншу. Також трикутничок, але трошки менше. Треба буде добре навести, щоб краще було видно. Ви сильно олівцем не давіть, я наведу, щоб просто було добріше видно. Ось другий трикутничок. Ось одна велика ялиночка і трикутничок менша ялиночка.
Мгм.
Что случилось?
Намалюємо, оскільки у нас ялиночка стоїть на пагорбі, намалюємо пагорб, на якому стоїть друга ялиночка і перша ялиночка. Зараз я наведу олівцем краще, щоб було видно. Там позаду, і не забуваємо домалювати стовбур нашій ялиночці. Наведу краще, щоб було видно. Краще. О, ось так от. Ось, дивіться, велика ялиночка стоїть на пагорбі, проводимо
Давай.
Ага.
лінію нашого пагорбу. І трошки далі стоїть менша ялиночка. І намалювали лінію горизонту таку. Не забуваємо, що у кожної ялиночки є стовбур, у маленької, у великої ще намалювали стовбур. А тепер,
Заметить. Заметить.
так, а тепер, якого кольору у нас ялиночка?
Заметить.
Зелена.
Якого кольору ялинка?
Зелена, вона завжди у нас зелена. Беремо спочатку, ось я вибрала ось такий зелений, такого кольору в мене буде перша ялиночка. І ми будемо, давайте ви спочатку подивитесь, як ми будемо малювати. Я, мабуть, краще поближче. Так, так, так. Будемо малювати з вами зігзагами від сторони до сторони. Тобто праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. У нас наче буде така змійка. Якщо у вас є тоненька, тоненький пензлик, то краще візьміть тоненький. Ось я спробую ще ось так показати, щоб було краще видно.
Мама.
Ось ми з вами ведемо змійкою із однієї сторони в іншу сторону, із сторони, будь здоров, в сторону.
Дивися, по- вон, как надо делать. Забирай. Смотри, как надо делать. Вот мне скажи.
Малюємо змійкою. Отак зрозуміло?
Да.
На, на, зрозуміло? Давай. Змейкой, змейкой, змейкой.
І так малюємо змійкою. Якщо у нас багато води не беріть, то наша змійка попливе.
Змейкой!
Від сторони ведемо в сторону.
Вот.
Ось так.
Вот.
Заокруглили в одній стороні, пішли в іншу.
На.
І так ведемо до кінця.
Не спеши.
Тут нікуди летіти не потрібно.
Старайся.
Повільно ведемо лінії, охайненько, не заходячи за нашу лінію самої ялиночки, і ведемо праворуч і ліворуч, щоб не вона не розмита була, краще такими більше брати фарби, менше води і вести такими тоненькими лініями, щоб у нас багато отрималося змійок.
Аккуратно. Спеши, Кирилл. Спеши, да.
Фарба закінчилася, макнули фарбу. І знову так, змійкою пішли із сторони в сторону, із сторони в сторону.
На. Змейку. Змей- Аккуратно, не спеши.
Ще раз покажу, щоб краще було видно. Ось я веду від однієї сторони, веду повільно лінію, заокруглила і в іншу сторону.
Ну, не спеши.
Нікуди нам летіти не потрібно, заокруглили і знову ведемо нашу змійку.
Ведемо. Ось така у нас вийде цікава змійка, зміянкова ялинка. Якщо там мало було фарби, можна буде знову по тій же змійці ще раз навести, щоб була яскрава, добре було фарбу видно від початку і до кінця, від сторони в сторону,
Ну, ну и что ты вот это?
сторони в сторону.
Куда ты спешишь вечно?
Ведемо нашу змієчку, ще раз обведемо. Так. Коли ця змійка у нас уже готова, ми візьмемо, якого кольору ж стовбур. Треба, стовбур у нас коричневий. Ми коричневим замальовуємо наш стовбур. Ми малю... Оскільки ми працюємо тільки з першою ялиночкою, спочатку першу ялиночку стовбур замалюємо коричневим, на якому стоїть наша ялиночка. Коли ялиночка підсохне, ми можемо так само такою же змійкою провести білим, неначе наша ялиночка вся в снігу. Візьмемо білу фарбу і так само проведемо таку ж, такою ж змійкою поверх нашої ялиночки, що вона наче в снігу у нас. Коли вона, фарба вже добре підсохне, тоді вже краще білий використовувати і також змійкою із сторони в сторону. Після того, як ви зробите ось це, вам буде ще час, ми замалюємо небо, небо синім. У мене маленький пензлик, я не зможу нормально замалювати. Синє небо робимо, таке темненьке, це буде у нас вечір.
Ось я вже почала замальовувати небо. Після того, як ми замалювали небо, до синього трошки можна додати, якщо у вас є палітра, до синього можна додати білого, щоб був такий блакитний. І вже малювати засніжений, засніжену землю. Зараз я спробую змішати, щоб в мене блакитний вийшов. Потім замалюємо охайненько, не чіпляючи нашої ялинки, замалюємо ще снігом, снігом, блакитним, блакитним снігом замалюємо землю припорошену, не торкаючись, обходячи ялиночку, замалюємо сніг, сніг, сніг. Хоч він і трошки має бути біленьким, ми додамо синього, щоб був, був блакитний у нас, щоб було видно цей сніжок. І замальовуємо, замальовуємо, обходячи ялинку. Перший наш пагорб замалюємо, а потім уже і другий наш
Ну, что замалевывай, а не филонь.
пагорб. Вся наша картина має бути замальована, щоб повністю всюди була фарба, було видно, де у нас сніжок, де у нас небо синє.
Хорошо, вот это, что это такое?
Нічого не пропускаємо,
Малюй давай красиво. Аккуратно. Кирилл, не балуйся. Аккуратно вот так.
нікуди спішити не потрібно, робимо так, як нам зручно. Ось я вже перший пагорб замалювала.
Хватит зевать.
Перший пагорб, в мене залишилось синім небо і нижній пагорб, на якому ялиночка, і ще одну маленьку ялиночку ви вже самостійно замалюєте. Зараз з вами разом замалюємо спочатку небо і ще один пагорб. Треба змішати, змішати, змішати.
Старался, да. Стараюсь.
Так, добре, стараємося, охайненько так.
Мгм.
Другий пагорб зробимо трошки світліше, щоб він відрізнявся. Більше білого можна додати.
Нельзя так делать.
Більше білого, трошки-трошки блакитного і більше білого, щоб вони у нас відрізнялися один від одного, ці пагорби. Один той, що поближче, буде світлішим, той, що подалі, буде більш синім. Коли ялиночки підсохнуть, можна взяти білу фарбу і ще один зігзаг понести по ним, щоб вона у нас була засніжена. Я зараз просто швиденько малюю, бо часу вже обмаль. А ви вже, як у вас буде натхнення, час, розмалюєте другу ялиночку і пагорби розмалюємо. І не забудьте синім намалювати небо. Ось моя половина роботи.
Пожалуйста.
Ось така зараз вийшла. Ось перший пагорб ближній, ось дальній. Ялиночку ви самостійно ще одну замалюєте. Можете взяти не такий же зелений, а якщо у вас ще якийсь зелений, іншим відтінком. І синє небо, щоб темненьке було, щоб його краще було видно. А коли вже синє небо зафарбуєте, можете взяти білий і крапочками намалювати, неначе сніжок іде. Ось так.
Снег получился.
Зараз даю вам уже час малювати самостійно, творити, як ви там вважаєте.
Красиво.
Можете на ялиночці намалювати ще іграшки, якщо хочете. А я коли завершу цей малюнок, скину фотографію у групу і чекаю на ваші роботи, на ваші фотографії, як ви там будете оздоблювати дане, дану картину. На сьогодні у нас все. Бажаю вам гарного дня, повеселіться, пограйте, понасолоджуйтесь снігом. Не забуваємо ставити лайки, закусінець вверх. Всім goodbye!
До побачення.